Демократія в навчанні, тьютор замість суворого вчителя, проєктний метод освіти, іноземна на всіх рівнях, індивідуальний підхід. А на дозвіллі – майстер-класи, лідерські клуби, перегляди та обговорення фільмів. Таку школу мрії для сучасного учня запроваджують у Карітасі Мукачівської греко-католицької єпархії. Діятиме щодня із 14:30 до 18:00, але з квітня-травня, коли день стане довшим, до 19:00. Це додаткова освіта, пояснює співзасновниця і керівниця школи Марія Симкович. Уже навіть є продуманий розклад.
Буде навчання з кількох предметів. Це буде математика, українська мова, звичайно, іноземні мови, англійська, польська, угорська. Так само буде школа лідерства, де ми будемо розвивати м'які навички дітей. Буде в нас кіноклуб, але ми не просто будемо дивитися, переглядати фільми, а ми будемо говорити про через фільми бути громадсько активними та вчитися правам своїм, як їх захищати.
Заняття з кожного предмету відбуватимуться двічі на тиждень. Утім, це не стандартна освіта, тому розклад гнучкий. Ба більше, батьки з дітьми зможуть обирати предмети, які їм до вподоби. Тобто є змога як відвідувати всі заняття, так і на вибір. Якщо якийсь напрямок раптом не сподобається, можна перейти на інший. Головне, аби діти хотіли навчатися й могли в майбутньому відбудовувати країну.
Потрібно в першу чергу нам ця школа для того, щоб знову ж таки з нашими дорогими дітками, з нашою молоддю, яка є нашим майбутнім і теперішнім, робити нашу країну, відбудовувати для того, щоб настав мир, щоб наші дітки, незважаючи на ті всі сирени, які відбуваються, ті всі знання, які вони, може, не доопрацювали, не доробили або не доотримували, щоб вони могли це отримати в нашому осередку.
Така школа стане прикладом соціального служіння, зауважив під час прес-конференції віце-президент Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» отець Андрій Нагірняк.
Кожен віруючий, він тільки тоді є остаточно віруючим і реалізує себе як віруючий. І кожна парафіяльна громада, і кожна єпархія реалізує себе як церква тоді, коли здійснює соціальне служіння. Ця відповідальність, яка є на нас, як на християнах, як на віруючих людях, має проявлятися, зокрема, у тому, що ми пам'ятаємо про ближнього і в дуже практичний спосіб цю турботу виявляємо.
Ідея Caritas School – учити дітей того, чого у звичайних школах не вчать. Концепція, мета, завдання, цінності школи – не якась вказівка, а результат не одного мозкового штурму працівників Карітасу.
Немає такої класичної системи, це будуть т'ютори, наставники, буде командна робота, багато групової роботи. Наші групи будуть складатися з 10-15 учнів, не більше, щоб всім було комфортно, щоб всім було затишно. Ну і те, що ці знання будуть потрібні, додаткові знання, які потрібні будуть в реальному житті. Наприклад, з англійської мови діти будуть вчитися, якщо вони поїдуть за кордон, як їм правильно купити квиток, як не загубитися, як викликати таксі, будуть знайомитися з різними додатками. Ну, дійсно те, чого вони в школі не мають.
Школа діятиме в просторі можливостей Caritas Hub. Ідея виникла давно, частково вже реалізована в цьому хабі.
Поки ми обдумовували концепцію, мету, як вона буде називатися, вже в освітньому хабі кілька місяців працюють різні майстер-класи, школа робототехніки, шахова школа, також літом працювала літня школа Мері, і воно так трансформувалося вже у таку велику школу з додатковою освітою, і буде вона називатися Caritas School або Caritas школа.
Поки триває набір охочих долучитися до цієї школи. Та з наступного тижня, кажуть ініціатори, уже почнуться активні процеси. Школа існуватиме завдяки благодійним внескам. Запрошують як ужгородців, так і вимушених переселенців, особливо тих, які навчаються онлайн у школах своїх рідних міст. Caritas School – змога повернутися до звичної офлайн атмосфери навчального процесу, наживо спілкуватися з однолітками, наставниками та вже будувати своє щасливе майбутнє.